Раділа обстрілам і обзивала українців. У мережу потрапила, потрапило відео, на якому жінка, перебуваючи в Києві на південному вокзалі, не приховує радості від російського обстрілу в ті години, в які він відбувався вранці сьомого жовтня. Власне, на цьому відео видно, що вона перебуває біля вокзалу і знімає людей, які намагаються сховатися від обстрілів, а сама стоїть на місці. Подивіться.
Зараз я на вокзалі. Тут росіяни дають відпір українцям. Сильно б'ють і всі, подивіться, побігли. Як щурі, щирі українці. Ми потрапили під обстріл. Все, до побачення.
Ну, так би мовити, піднесений настрій цієї персоналії тривав недовго. Її прийняли дуже невдовзі після цього відео. Зараз покажемо кадри, на яких вона вже не радіє і спілкується із правоохоронцями. От, власне, посмішки, як бачимо, немає в неї. В поліції кажуть, що відеозапис цей побачили під час моніторингу соцмереж і спільно зі співробітниками ес бе у встановили особу і оперативно затримали її в одному з закладів харчування там само, поблизу залізничного вокзалу. Це її тік-ток. Як бачите, на профіль, в профілі на аватарці Вагнер, каже, їй двадцять два годіка і вона з де ен ер. Тут, здається, в неї і, і, як вона стверджує, де ен ер, і ел ен ер, і російський триколор на обличчі. Я не буду е, розповідати, яку пісню вона е, співає. А ні, я перекажу. Так, я, я пам'ятаю саме це відео. Там вона співає про те, яка вона патріотка Росії і як вона проти всіх тих, хто виїжджає за кордон з Росії. І отут виникає запитання, а випадково Київ? М? Чому ж поїхала до Києва? Виникає запитання, чи вона е, була російською агенткою, але геть неадекватною, такою, що <laughs> Штірліц не то, що був близок к провалу, а повністю провалив задання, тому що, ну, коли ти публічно робиш це, то варто, мабуть, очікувати, що на тебе звернуть увагу. От. Хоча, бачите, вона встигла не одне відео таке записати і е, взяли її, коли вже побачили безпосередньо ці кадри знущань з українців та українок, образ українців та українок. Ну і, власне, е, що кажуть у поліції? Що ця е, істота є уродженк, уродженкою України, уродженкою Донеччини. дві тисячі перший рік народження, мешкала останнім часом, попри всі ті пісні, які співала, е, мешкала у столиці. Розшукали її соцмережі, з яких випливає, що вона пристрасна фанатка сепаратистів, а також Російської Федерації.
Ну і про тих на останок цієї ефірної години. Я не знаю, чи очікується зараз від мене якийсь висновок щодо цієї історії. Мені здається, він очевидний. Так не можна ані з точки зору моралі, ані з точки зору закону, ані з точки зору реалій, ані з точки зору, я не знаю, будь-якої. Чи є ця людина хворою? Ну, мені складно сказати, я не лікар, але поведінка, ну, геть неадекватна. Якщо виявиться, що вона іще й наводила ці ракети або будь-які інші ракети, ну, мабуть, все-таки криза кадрів у Росії, якщо вона, вони вже в таких замовляють е, роботу в лапках, то значить вже не, не так довго, не, не так багато в них е, залишається е, адекват, неадекватних, вони в будь-якому разі неадекватні. Ну, резидентури, яка здатна виконувати е, їхні криваві завдання е, і бути продуктивною і результативною. Ну і дійсно якась криза Еф Ес Бе, якщо вони вже наймають таких. Але цього я не знаю, це встановить поліція, Ес Бе У і інші правоохоронні органи, якщо знадобиться.